Накресли прямокутник зі сторонами два сантиметри і п'ять сантиметрів. Зафарбуй нуль цілих дві десятих цього прямокутника у червоний колір, а нуль цілих три десятих у жовтий. Довжина та ширина цього прямокутника два та п'ять сантиметрів. І не має значення, якими буквами позначати довжину та ширину. Ви можете взагалі вибрати інші букви, але ми домовилися, що це буде А та Б. Але бачите, ширину я позначила як А, а довжину як Б. І не має значення, якими буквами ми користуємося. У вас у зошитах довжина двох клітинок – це два сантиметри. Ці зошити зробили люди вже, щоб нам зручно було ними користуватися. Після того вже, як вони зрозуміли, що повинна на весь світ бути одна одиниця вимірювання довжини. Одиниця – це означає, що з нею все порівнюють. І ця одиниця – один метр. І це зовсім недавно сталося. Легко запам'ятати один сім вісім дев'ять, тисяча сімсот вісімдесятий рік, коли вже почали думати, як зробити цю одиницю довжини, а це якраз і початок Великої Французької революції. Ця інформація з задачею прямо не пов'язана, але зовсім недавно люди почали вимірювати будь-яку довжину з одиницею вимірювання один метр, потім ще ділили його на сто частин, на десять частин, тоді називали сантиметр, дециметр, або множили на тисячу, тоді це називалося кілометр. А раніше порівнювали то з ліктями, то з пальцями. Але прийшов час, щоб була однакова одиниця вимірювання довжини. Зафарбуй нуль цілих дві десятих цього прямокутника у червоний колір, а нуль цілих три десятих у жовтий. Оце так зафарбували. Що це ми зафарбували? Це ми зафарбували площу. То нам треба знайти ту площу, що ми зафарбуємо у червоний колір нуль цілих дві десятих. нуль цілих дві десятих чого? Сантиметрів квадратних? Та ні. Квадратний сантиметр оце. Якщо ми зафарбуємо його дві десятих частини, то треба його поділити на десять і зафарбувати дві десятих частини. А нам говорять, зафарбуй нуль цілих дві десятих цього прямокутника. нуль цілих дві десятих площі оцього прямокутника. Це в червоний колір, а тоді ще треба зафарбувати у жовтий нуль цілих три десятих площі. І що нам з цим робити? А записати отак звичайним дробом три десятих площі. І тоді подумати, що нам треба, щоб зафарбувати у жовтий колір, то треба поділити на десять частин прямокутник на десять частин. І зафарбувати у жовтий колір три, три таких частинки. Оце.
Або отак поділити. Немає значення, як поділити. Можливо, ви ще якось поділите інакше. Але обов'язково на однакові десять частин. І тоді три зафарбувати. І тоді ми зафарбували три десяті частини прямокутника. А тепер треба зафарбувати у червоний нуль цілих дві десятих площі. У червоний. нуль цілих дві десятих, оці дві, наприклад. Або оці. Отака цікава задача. Далі буде.